Так, доброго дня. Давно хотів записати відео. Ось такий мотоцикл, грубо говоря, це одноциліндровий двісті п'ятдесят сто шістдесят шість F M M штанговий з балансвалом. Е, Йому буквально чотири роки. Стикнулися, стикнувся я з тим, що е, вийшла з ладу обгінна муфта. Тут такий подшипничок, е, він кріпиться до ротора і система запалювання. Тобто тут шестерня, тут шестерня, і це все заводиться. Але е, питання не в тому. Е, міняли, міняв я цю обгінну муфту разів чотири. Е, скоріше за все, е, брак ось у цьому посадочному місці обгонної муфти. Е, хотів купити нову оцю шестерню. Е, воно в мене з заводу йде на шістдесят зубів. Оцих. Е, хотів заказати купити, але тільки на п'ятдесят сім. Ну, такого плана на п'ятдесят сім зубів. Але ж, виходить, тоді, якщо оцей діаметр менший, тоді тут у цієї шестерні неповний зацеп. І виходить, що їсть ось оці зуби. І грохот такий стоїть при запуску, що невозможно, ну, нереально. То, тобто це не, неправильно буде. Так, ось така шестерня стоїть ось тут від, від стартера. Передається на, на цю шестерню і все це заводиться. Виход такий. В інтернетах, в Ютубі нема ніде і слова за те, що розміри такі, що на шістдесят зубів, на п'ятдесят сім. Жодного відео. Тому я записую для тих, в кого така сама буде проблема. Так, беремо, замовляємо шестерню. Ось таку. Зараз покажу. Ось таку шестерню. Тобто заводу тут стоїть ось така. Получається на, на чотирнадцять зубів. Діаметр її тридцять два з половиною. Замовляємо таку шестерню. Виходить е, одна менша, друга більша. Та, що більша, зуби ідентичні оцій, але на шістнадцять зубів. шістнадцять зубів, діаметр її тридцять сім, тридцять вісім. І вона чудово підходить до, е, ще до цієї шестерні на п'ятдесят сім зубів. Стає чудово. Все, ніде нічого не закусує, все. Інша шестерня менше. Вона, виходить, також на шістнадцять зубів, але тут зуб іде менший. Діаметр її, ну, шаг зуба трохи менший, діаметр її тридцять три і п'ять. Тобто тридцять три і п'ять. Тоді беремо цю шестерню. На ній виходить теж тут зуб крупний, але тут мілкіший. Тут теж на чотирнадцять, так як на, на оцій шестерні. Отак. Все воно ідентично. Замовляємо таку шестерню. Тут виходить сорок дев'ять зубів маленьких. Діаметр шістдесят три. Діаметр шістдесят три — це стартер е, на дев'ять шліців. Замовляємо ідентичний, ідентичну шестерню. Е, тут на чотирнадцять зубів замовляємо на шістнадцять, але щоб діаметр був такий, як і тут. Ну, мілкіший зуб. Тут виходить тридцять чотири і п'ять. І тут тридцять три. І тоді воно все стає на свої міста. І попробуємо, що воно буде. Так, ну що, ваші ставки. Тут все зібрано. Лишні запчасті. Повністю так. Подивимося на фільтр.